Галичина – це не кілька областей Західної України, а велетенський європейський регіон. Галицькі оповідання Анджея Стасюка, які презентували івано-франківцям, про східні польські землі. Ту частину Галичини, яка за міфологією та звичаями дуже близька Україні. Поет, прозаїк і драматург, один із найвідоміших літературних діячів Польщі, традиційно для себе написав про людей, які поруч, дуже звичайних і збідованих, але з важливими й цінними життєвими історіями. Це одна з ранніх книжок Стасюка, у яких він намагався писати про прості речі дивовижною мовою.
Стасюк тут інший, ніж ми його звикли читати, тому що більшість того, що перекладено Стасюка в Україні, це його подорожня есеїстика, яку я страшенно люблю. А це от якраз оповідання художні, а ще й галицьке. Ну, воно таке, ну, насправді близьке, дуже добре, страшенно поетичне.
Галицькі оповідання вийшли польською ще в 95-му, та свій український переклад завдяки письменникові Тарасові Прохасько отримали лише зараз. Над Стасюковими історіями перехідного часу і величезного суспільно-історичного перевороту Прохасько почав працювати по тому, як сам зустрівся із автором. Він і досі мешкає там, де багато дивовижно чистих лісів і гір, поруч із описаними в оповіданнях місцями й героями. Івано-франківець побачив їх на власні очі. Каже, практично нічого за майже два десятки років не змінилося.
У нас цього практично ніхто не описав, і цей весь період цього переходу від соціалізму до капіталізму і цього дикого капіталізму у абсолютно не пристосованих для того місцях і зовсім в іншому темпі, як це мало би робитися, воно ніде не зафіксовано, але воно є, воно відбулося в головах.
Завдяки перекладацькій роботі Тараса Прохаська вітчизняний читач отримав оповідь про переломні для свідомості простих людей постсоціалістичні роки. Адже процеси, які відбувалися в Західній Галичині й описані польським письменником, мають багато спільного із тим, що через кілька років почалося в Україні.